Деталі нової Black Ops 7, Stellar Blade на Nintendo Switch 2, Marathon все заморожена. Skate подає признаки життя, екранізація Silent Hill в 2026-му. Xbox та AMD заявили про спільну роботу над новим поколінням консолей. Crimson Desert вийде 2 листопада. ROG Xbox Ally вийде в кінці жовтня. І знову нові деталі по Death Stranding 2. Такий собі успіх FBC Firebreak. Stalker 2 на Gamescom та новий патч 1.5 вже наступного тижня. Remake Принц Персії: Піски часу живий. Ціна та передзамовлення Borderlands 4. Нові та дуже цікаві подробиці The Witcher 4. Анонс Next Gen оновлення Red Dead Redemption 2. Нове DLC для Assassin's Creed Shadows вийде 6 жовтня. Глобальне оновлення для Hunt Showdown. Нова демонстрація Cronos. Дуже багато подробиць по Dying Light The Beast. Доступне глобальне оновлення для Minecraft. Battlefield 6 точно покажуть цього літа. Друзі, а зараз дуже важливо, формат ігрових новин та стрімів переїжджає на інший новий ігровий канал КТС Gaming. Відповідно, подальші відео та стріми по ігровій темі будуть проходити саме там. Тому, будь ласка, хто зацікавлений в геймінгу, підпишіться на канал КТС UA Gaming, який буде в описі та в закріпленому коментарі цього відео. Там ми плануємо щодня проводити стріми, де будемо розповідати про ігрові новинки та грати в різних форматах, як от від ретро 8-16 біт, Super Mario та Mortal Kombat, так і до сучасних новинок по типу Death Stranding 2, Stalker 2, Doom The Dark Ages і так далі. Буде дуже багато експериментального контенту, який вам обов'язково припаде до душі, тому будемо раді вашій підписці на КТС UA Gaming. Ну а ми починаємо. Battlefield 6 в розробці, і ми вже зовсім скоро побачимо нові демонстрації по грі, адже президент EA пообіцяв показати проект вже цього літа. Також Енді Макнамара, старший директор по інтегрованій комунікації, відповів на запитання, які турбували фанатів в соцмережах. Він повідомив, що наразі команда зосереджена на розвитку Battlefield Labs та до підготовки літнього показу Battlefield 6. Тому вже зовсім скоро ми ймовірно побачимо повноцінний трейлер нової Battlefield. Stellar Blade вийде на Nintendo Switch 2. Так, різні корейські видання почали повідомляти, що Shift Up отримали девкіт консолі зовсім нещодавно та відразу розпочали розробку порту. До того ж, в мережі з'явилось фото, де студія дякує співробітникам за досягнення 3 мільйонів проданих копій, даруючи кожному співробітнику Nintendo Switch 2. Як кажуть, це мотивація, щоб ознайомитися з залізом та надати можливість для розробки порту. Все ж гра вийде не скоро, орієнтовно це буде осінь 2026-го. Маємо гарні новини щодо нової Black Ops 7. Activision запевнили, що гра не поверне еру джетпаків та бігання по стінах. Пряма мова. Події гри відбуваються за 30 років до Black Ops 3. Джетпаків не буде, а система пересування в новій частині – еволюція омні пересування Black Ops 6. Новина дуже хороша, адже повернення до старих механік якось ідея не дуже, погодьтесь. Увага! Марафон перенесли, і що найважливіше, перенесли на невідомий термін, а нові подробиці по проекту ми почуємо не раніше осені. Цитата: «Альфа допомогла нам сфокусуватися на тому, за що ви цінуєте марафон. Напружене виживання, лор на кожному кроці, рейдові активності та фірмова бойова система. А зараз ми хочемо дати команді час перетворити це все в по-справжньому унікальний досвід». Що ж, можливо, це й правда, а можливо, Альфа не настільки сподобалась ком'юніті, як на це очікувалось, тому в проєкті відбувається дуже багато змін та допрацювань. Skate жива, вона потихеньку починає отримувати візуальні покращення, і ранній доступ вже далеко не за горами. Він розпочнеться вже цього літа з повною підтримкою крос-сейвів. Але для власників ПК є велике але. На жаль, підтримки клавіатури та миші на старті не буде, тому наявність геймпаду обов'язкова. Також розробники вже відкрили сторінку гри в різних магазинах, таких як PlayStation, Xbox та, звісно, ПК. Увага! Xbox та AMD заявили про спільну роботу над новим поколінням консолей та портативних пристроїв. Також туди увійде ПК, а партнерство заключене на довгі роки вперед. Також Microsoft підтверджують, що нове покоління не буде прив'язане до однієї екосистеми, магазину або пристрою, але буде мати зворотню сумісність з бібліотекою Xbox. Якщо вірити чуткам, то Crimson Desert збираються релізнути вже 2 листопада. Хто не в курсі, це проект від Pearl Abyss, творців Black Desert. Цей проект ком'юніті очікує вже дуже давно. Гра нагадує Відьмак 3. Це пригодницький екшен у відкритому світі, який вийде на PS5, PC та Xbox Series. Якщо вірити Xbox Central, то Xbox Ally вийде вже в кінці жовтня. Але якщо вас цікавить офіційна ціна, ми вас розчаруємо, адже Microsoft та Asus все ще не повідомили офіційний цінник. Щоправда, Джес Корден припускає, що вартість пристрою може бути від 500 до 600 доларів. Щоправда, в Україні традиційно це буде трішки дорожче. Перед релізом Death Stranding 2 Коджима нагадує нам про події першої частини. Тому ті, хто не грали в оригінал, у вас є можливість переглянути шестихвилинне відео та ознайомитися з подіями Всесвіту. Також маємо інформацію, що в сиквелі буде доступна 16 розділів, судячи з досягнень. А далі будуть спойлери, тому ті, хто не хоче раніше часу дізнатися про сюжет гри, перемотайте на наступну новину. Отож, в оригінальній Death Stranding було всього 15 розділів, але Коджима обіцяв, що в сиквелі буде набагато більше контенту. При цьому для отримання платини вам доведеться дізнатися, хто такий шеф піци, пройти VR-тренування, отримати більше 50к лайків, збудувати всі доступні будівлі, підключити всі об'єкти, повністю добудувати монорельси, вивчити нічне небо, подивитися лайв-шоу в себе в кімнаті, дізнатися правду про мисливця на привидів, доставити посилку в 2 тонни, розгадати загадку безголових вершників, проїхати 80 кілометрів перед здачею посилки і так далі. Фільм «Повернення в Silent Hill» вийде 23 січня 2026 року. Цитата. Основні зйомки фільму проходили з квітня 2023 по лютий 2024. За словами режисера Крістофа Ганса, робота над новою частиною затягнулася із-за виконавчих продюсерів, тому все виробництво закінчилось лише в 2025-му. А ви очікуєте на нову екранізацію по Silent Hill? FBC Firebreak вийшла, але отримала доволі різну реакцію. Так, на Metacritic вона має 65 та 67 на OpenCritic. Більшості рецензентів сподобався швидкий темп гри, абсурдність того, що відбувається на екрані, та загальна атмосфера до болю знайомого сеттингу. Місії створені в доволі цікавій манері, та на високих налаштуваннях гра показує набагато кращу картинку в порівнянні. Але багато хто відмічає, що в гри дуже високий потенціал, до якого вона просто не дотягує. Реіграбельність – ну таке собі, а певні внутрішньоігрові елементи просто здаються недопрацьованими. А найголовніша претензія до гри – завищені очікування, яким гра просто не відповідає. FBC не те щоб дуже погана, але не настільки ідеальна, як нам це обіцяли. Все ж, якщо бажаєте пограти, вона вже доступна в Steam, коштує недорого, всього-навсього 700 гривень. Друзі, увага! Remake першої частини Принца Персії «Піски часу» жива. Тепер ми це знаємо офіційно, адже офіційний аккаунт гри це підтвердив, додавши новий рендер. Ймовірно, така активність пов'язана з тим, що нова інформація у вигляді трейлеру та остаточної дати релізу вже поблизу. Ось гарна нагода, це буде Gamescom, яка відбудеться вже в серпні. Ймовірно, ми там і отримаємо нову інформацію по грі. До речі, про Gamescom прихильники Сталкера добре пам'ятають, що сиквел активно світився саме на цій презентації. А наразі ми очікуємо анонсу нового DLC по другій частині, тому є чималі шанси, що саме на серпневому Gamescom буде анонс дебютного DLC для Stalker 2. А ви слідкуйте за нашими новинами, адже ми обов'язково будемо вас інформувати по цій темі.
Друже, якщо ти мрієш апгрейднути свій ПК топовою 50, 80 чи 90, стати щасливим власником новенького айфону, ну або ж зібрати королівський ПК з нуля, але боїшся навіть гуглити в інтернеті це діло із-за захмарних цін та подекуди не супернадійної якості, магазин КТС – це саме те місце, де ти без побоювань сміливо втілиш всі свої мрії в реальність. Адже лиш в магазині КТС найприємніші ціни, абсолютно вся техніка від офіційних виробників, тому за якість та гарантію перейматися точно не потрібно. Сервіс магазину КТС також на найвищому рівні. Ось тут ти замовив, за день-два в тебе все на руках. А якщо бажаєш все перевірити фізично або ж щоб тобі зібрали ПК справжні професіонали, звертайся у фізичні магазини в твоєму місті, і ти будеш вражений швидкістю та професіоналізмом. До того ж, скориставшись промокодом «Метареаліст», ви отримаєте мінус 5% знижки на абсолютно весь товар. Я сам купую там всю техніку без виключення, та ось зібрав ПК на 4090 і, повірте, знаю, про що кажу, тож наполегливо рекомендую. Всі деталі та промокод в описі під відео. Маємо нові відповіді розробників щодо нового патчу 1.5 та модингу для Stalker 2. Перше та найголовніше, GSC планують випустити патч 1.5 вже наступного тижня, і ми обіцяємо, що будемо в той же день стрімити, де й затестимо новий патч. В ньому буде перероблений баланс боєприпасів, ну і також подальший ребаланс вітається. Також планується поновлення перезарядки для всіх видів зброї, а це значить, що ви зможете перезаряджатися з того місця, де перед цим перервалася анімація власне перезарядки. Також покращено продуктивність з об'єктами, з якими можна взаємодіяти. Буде виправлено проблему, через яку вертикальне поле зору здавалося меншим при використанні ультрашироких форматів екрану. Також обіцяють, що незабаром з'явиться ще більше інфи по SDK. Також з'являться новини про прилад нічного бачення, але наразі це NDA. Також обіцяють, що оптимізація буде покращена. Так, хто не зрозумів, SDK вийде разом з патчем, ну і також не забувайте про лут з мутантів, який нам обіцяли додати в цьому патчі. Розповідайте, а ви очікуєте оновлення для Stalker 2? Грати будете? Borderlands 4 буде коштувати $69 та буде три видання, а передзамовлення вже доступні на всіх платформах. Після релізу обіцяють багато нового контенту, включаючи появу двох нових персонажів, нові регіони для вивчення, сюжетні та сайд-місії, транспорт, челенджі, вороги і так далі. Новий контент буде як безкоштовним, так і за певну ціну, а гра вийде вже 12 серпня.
За словами наративного директора Філіпа Вербера, в The Witcher 4 не буде завдань по типу «принеси, подай». Він каже, що ще під час роботи над третім відьмаком він отримав головне завдання – не створювати квестів «збігай, принеси». Цю ж філософію, як каже, він зберігає і дотепер. Цитата: «Якщо ви ніколи перед собою не ставите складні завдання, можливо, ви не створюєте мистецтво». Також маємо інформацію, що головна ціль The Witcher 4 – це 60 кадрів на консолях. Ми це дізналися завдяки інтерв'ю команди для Digital Foundry. Вони також сказали, що на відміну від Cyberpunk 2077, тепер пріоритетом стане саме консольна оптимізація, але для Series S гарантувати стабільну частоту кадрів поки рано. А ми нагадаємо, що нещодавня демонстрація The Witcher 4 – це не геймплей, це всього лиш технодемка. Звучить як першоквітневий жарт, але, на жаль, це сувора реальність 2025 року. Роб Вітхоф, голос Джона Марстона з RDR, поділився під час стріму інформацією по грі. Мовляв, фанатів очікують якісь неймовірні новини до п'ятниці цього тижня. Найімовірніше, це може бути анонс Next Gen версії RDR 2 для консолей. Не факт, але це найреалістичніший перебіг подій. Було б ідеально отримати графічне оновлення також для ПК. Це нарешті точно змусило б мене перепройти гру до самого кінця. В мережі літають чутки, що DLC для Assassin's Creed Shadows може вийти вже цієї осені, а саме 6 жовтня. Чарлі Гіймо, син Іва Гіймо, який є співзасновником Ubisoft, відвідав презентацію Ubisoft і виклав фото, на одній з яких команда розробників вказала дату релізу. Очікувати ще трішки, близько 3 місяців, не дуже довго, а поки є час пройти, ну або ж перепройти Shadows. Crytek розповіли, що саме замінять в глобальному оновленні Hunt Showdown. Отож, Десаль повертається з покращеною графікою. Почнеться івент «Суд над блазнем», і в ході цього івенту звичайні перки можуть бути покращеними. На мапі може з'явитися також новий звір, новий бос, щось на кшталт крокодила. Також обіцяють значні покращення та виправлення звуку, також незначні покращення інтерфейсу. Оновлення разом з івентом вийшло вчора та продовжиться до 17 вересня. Bloober Team релізнули демонстрацію нового геймплею Dead Space, ой, Cronos. Гра виглядає справді дуже цікаво та соковито. Реліз гри запланований на осінь цього року, вийде на PC, Xbox XS та PlayStation 5. Не забуваємо, що ця компанія вже офіційно займається розробкою ремейку першої частини Silent Hill. Маємо чимало подробиць нової Dying Light The Beast від самого директора компанії. Отож, команда сценаристів на 95% складається з нових людей, які не були дотичні до сюжету Dying Light 2. Повернеться режим Be the Zombie, але не на старті. Ніяких виборів в сюжеті не буде. Мапа схожа за розміром на ту, що з оригінальної Dying Light, але вона включатиме суміш з різних зон. Буде фоторежим, музика також буде динамічною. В кооперативному режимі буде спільна прогресія по сюжету.
Буде катана. В грі буде набагато більше крові та жорстокості, ніж це було в останньому трейлері. Обіцяють також покращити аспект другорядного лору, а це звичайні записки та аудіозаписи. Директор компанії також пообіцяв, що вони відтепер випускатимуть проекти частіше, а не раз в 7 років. Майнкрафт отримав глобальне оновлення Cheese the Skies, яке тепер доступне на всіх платформах. Ми отримали нову систему навігації Locator для пошуку друзів в мультиплеєрі, можливість крафту, 6 нових музикальних композицій та візуальне оновлення Vibrant Visuals, поки тільки для Bedrock Edition, а пізніше для Java. А на сьогодні це все. Друзі, не забувайте про наш ігровий канал, де будемо стрімити щодня, де буде море контенту. Тому доєднуйтесь обов'язково, посилання в описі під відео. Як завжди, ми були безмежно раді побачитися з вами. До скорої зустрічі!